Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Це «Погляд» на телеканалі Буковина, і ми раді черговій зустрічі з вами. Сьогодні ми поговоримо про охорону праці та безпеку життєдіяльності. За даними Всесвітньої організації охорони праці, смертність від нещасних випадків на сьогодні займає третє місце після серцево-судинних і онкологічних захворювань. Причому переважно гинуть працездатні люди віком до сорока років. Найбільш травмонебезпечними галузями економіки на сьогодні залишається автомобільний транспорт, будівельна галузь та лісове господарство, наголошують в управлінні Держпраці у Чернівецькій області. Про актуальні питання охорони праці в Україні та безпеку життєдіяльності в сучасному техногенному світі ми поговоримо з головою Державної служби України з питань праці Романом Чернегою. Залишайтесь з нами. Вітаємо вас! Сьогодні гостем нашої програми є голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. Вітаємо вас, пане Роман. Раді бачити вас на Буковині. Дозвольте передусім довідатись про мету вашого візиту на Буковину, адже ті питання, якими опікується ваше відомство, насправді є надзвичайно актуальними і на Буковині, зокрема. Про що, власне, йшла мова, з ким вдалося зустрітись на Буковині?
Ми зустрічалися із представниками обласної державної адміністрації, заступником голови, з керівниками структурних підрозділів. Відбулася зустріч із колективом територіального управління Держпраці в Чернівецькій області, з колективом експертно-технічного центру. Це державне підприємство, яке у сферу нашого управління входить. Ну, питання насущні. Питання ті, які, власне, пов'язані з, скажімо так, роботою, спрямованою на зменшення заборгованості по заробітній платі, пов'язані з легалізацією трудових відносин, ну і, безперечно, питання охорони праці, тобто збереження життя і здоров'я наших співгромадян на виробництві. Поїздка має на меті прояснити ті причини, які, скажімо, десь виникли оскільки трошки зросла заборгованість по зарплаті в Чернівецькій області, і ми маємо кілька випадків зростання смертельних травм на виробництві. Тому обговорення цих актуальних проблем, інші моменти, поточна робота, знайомство з тими працівниками, з колективом, які у нас сьогодні представляють держпраці в підприємствах, піднаглядних підприємствах, власне.
Нещодавно відбулася колегія Державної служби України з питань праці. Безумовно, певні якісь підсумки були і намічені плани на найближче майбутнє. А які напрямки сьогодні є пріоритетними у роботі вашого відомства загалом?
Колегії відбуваються у нас по мірі, скажімо так, необхідності обговорення найбільш гострих проблем. Зараз питання, які ми піднімали і обговорювали, і в дискусіях спілкувалися, це є питання легалізації трудових відносин. Прийнята цього року постанова уряду про порядок проведення такої наглядної діяльності, зокрема накладення штрафних санкцій за виявлені факти нелегального працевлаштування. Якщо говорити мовою цифр, в Україні близько десяти мільйонів, цифра знову ж таки коливається, працевлаштованих офіційно, зайнятих громадян. Якщо подивитися, скільки незайнятих, точно назвати не можемо, але я думаю, це десь в половину. Тобто чотири-п'ять мільйонів людей працюють нелегально. Статистика дає офіційних безробітних, які зареєстровані в центрах зайнятості, близько півмільйона. Тобто ми можемо, тобто ми,
Оця різниця. Насправді виникає питання
тобто ми можемо, власне, задати і собі питання, і ми задаємо, спілкуючись з представниками бізнесу, а, а, а де ж люди?
роботодавцям.
Вони не всі, вони не виїхали за кордон, вони тут є, вони якимось чином самозаймаються або їх хтось наймає на роботу, але, на жаль, на превеликий жаль, і це є величезна проблема нашої держави, не оформляє трудових відносин. Ні на мінімальну заробітну плату, ні на будь-яку іншу. А з цього виникає цілий ряд проблем для держави. Ми не получаємо відрахувань в пенсійний фонд, ми не отримуємо відповідні сплати податків, ми не можемо захистити соціального працівника, це для нього проблема, тому що навіть з точки зору охорони праці, не дай Боже, щось відбувається, трагічний випадок, людина не захищена. Вона жодним чином не може звернутися в фонди соціального страхування для того, щоб надати якусь компенсацію, а, а якщо ще гірше стається біда, і людина гине, ну, то родина лишається сам на сам зі своєю проблемою. Ми ці проблеми піднімаємо на колегії і на останній загострили особливу увагу, тому що, я розумію, ситуація в державі абсолютно непроста. Ми маємо і військовий конфлікт, ми маємо складну економічну ситуацію, але Виплачуючи людям заробітну плату офіційно, ми таким чином запускаємо економіку. І сам бізнес повинен це розуміти, що якщо ми запускаємо економіку, ми піднімаємо внутрішній валовий продукт, ми піднімаємо загальний рівень держави як на міжнародних рейтингах, так і по відношенню до того покращеного добробуту кожного нашого співгромадянина. І про це треба говорити, тому що не у всьому винна держава. В Україні діє і прийнятий закон про соціальний діалог, про те, що є партнерство, або воно повинне бути, так? Роботодавці, профспілки і держава. То,
Так, але дехто це сприймає як певне таке розхолодження стосунків.
ну, от, ви розумієте, власне, в даному випадку, якщо ми говоримо про легалізацію трудових відносин, то тут якраз е, певні перекоси відбуваються. І користуючись тут нагодою, перебуваючи у вашій студії, спілкуючись про ці проблеми, я закликаю бізнес, закликаю підприємців оформляти людей і давати можливість працювати в рамках чинного законодавства. Як би не противилися такому, знаєте, питанню, як інспекційна діяльність чи наглядова діяльність, але е, ми побачили, що коли така діяльність відсутня, то, то взагалі відбуваються такі дуже, ну, м'яко кажучи, неприємні речі по відношенню до трудових прав і гарантій наших громадян.
Безумовно, це відповідальність керівників, відповідальність роботодавців. Як ви гадаєте, оце посилення відповідальності і введення штрафних санкцій сьогодні, насправді, ці заходи зможуть переламати ситуацію?
Потрібно в першу чергу трошки змінювати саму свідомість наших людей і працівників в тому числі, і тих людей, які переступають поріг якогось підприємства, шукаючи роботу і погоджуючись на оці неформальні трудові стосунки. Я розумію, що кожна людина рахує певну економіку, за яку, яку зарплатню вона получає, вона розуміє, що і погоджується, що з неї не відраховують податки, вона буде мати там певну фіксовану цифру і все. Але ніхто не задумається, знову ж таки, про негативні моменти, які відбуваються одразу ж, якщо не укладається трудовий договір. Ну і, безперечно, підприємство, керівник підприємства повинен розуміти, що якщо ми будуємо правову державу, якщо ми говоримо, що ми стали на шлях Європейської асоціації, ми підписали угоду, ми говоримо про гідну працю, то ми повинні також і відповідати за те, щоб дійсно законодавство дотримувалось. Безперечно, можна виникнути дискусія, вона виникає, що є труднощі, чи не завжди бізнес задоволений там податковим законодавством, сплатою податків, зборів. Це також питання, яке обговорюється. Але я як правник завжди притримуюся того принципу, якщо на сьогоднішній день є такий закон, то це є закон. І його ми повинні дотримувати, повинні виконувати, безперечно.
Необхідно виконувати. Чи матимете ви нагоду поспілкуватися з бізнесменами Буковини, чи, можливо, вже були такі зустрічі?
Підприємство «Трембіта» – одне із таких, скажімо, підприємств, які мають кращі практики в системі охорони праці, зокрема. Я останній період відвідую, якраз прошу, щоб показати кращі підприємства для того, щоб потім, знаєте, зробити таку якусь...
Почерпнути досвід, мабуть, з кожного, так, і акумулювати якийсь рецепт, певно, механізм.
Ми хочемо, щоб оці кращі підприємства, які мають передові системи управління охорони праці, ділилися цим досвідом і в такий спосіб, оскільки ми це також висвітлюємо, ми це поширюємо, тому що, на жаль, не, так як ми маємо велику проблему з нелегальним працевлаштуванням, ми маємо велику проблему з відношенням до безпечного робочого місця, до безпечного робочого середовища. І саме я вважаю, що коли є позитивний досвід, коли бізнес розказує іншому бізнесу, не держава вчить, так, бо це завжди сприймається, от хтось нам щось. А коли, так, а коли колеги між собою на горизонтальному рівні, або вони чують, що от цей бізнесмен от такі-то е, зробив нововведення, він от таким чином дбає, він хоче, щоб поруч з економічним прибутком свого підприємства в нього не було жодного нещасного випадку.
Нав'язує.
Цього року будемо зараз робити широку таку рекламу, провести до наступного дня охорони праці, який в нас відбувається щороку двадцять дев'ятого квітня, завершальний етап і провести цього року конкурс на краще підприємство в системі охорони праці. Тобто ми хочемо от навіть в такий спосіб популяризувати, щоб була мотивація, щоб знову ж таки в першу чергу сам, самі бізнесмени між собою ділилися тими кращими досвідами, які вони мають, і чому на однакових по галузях підприємствах може бути п'ять років, десять років без жодного нещасного випадку, а в когось стається постійно якісь проблеми.
Щоб була мотивація. Під час вашого представлення на посаду ви зауважили наступне, дозволю собі зацитувати. Основним завданням Держпраці є попередження виробничого травматизму та захист трудових прав працівників. Насправді це основні завдання і, скажімо, що ще планується у цьому контексті, адже, на жаль, зараз і на Буковині, зокрема, і в багатьох регіонах України, на жаль, констатується збільшення випадків травматизму виробничого характеру, які, на жаль, навіть призводять до смертей.
Це може виглядати неправильно сказано з точки зору керівника. Це не справа одного дня, на жаль. Тому що ми підходимо до питань охорони праці за принципом «так треба зробити», бо так вимагає закон, бо може прийти інспектор, може накласти штраф. Нам треба перейти до застосування принципу «я хочу це зробити», бо я хочу зберегти життя свого працівника, я не, я не хочу нещасних випадків, я не хочу іміджевих втрат, я хочу, щоб родини моїх працівників були в повному складі, всі були живі, здорові, з коштами, заробленими на роботі. От тоді у нас почнуть відбуватися радикальні зміни. Ми, спілкуючись з нашими колегами з Європейського Союзу, вони також до цього не прийшли за один день, але вони, ну, давно вже почали про це говорити і змінювати оцю психологію безвідповідальності, байдужості, оцей принцип «так треба» на принцип «я хочу», тому що весь світ, цивілізований світ живе за принципом safety first, безпека в першу чергу. І коли на шальках підприємства керівник ставить тут прибуток, а тут безпеку життя і здоров'я працівника, тоді це є краща практика, це є дійсно приклад для наслідування для інших підприємств, особливо зараз в цих умовах. В Україні ми повинні про це говорити, ми повинні про це розказувати, робити певну превенцію, як ми її називаємо, попередження виробничого травматизму. Тому що ми живемо і виконуємо, на жаль, і по сьогоднішній день ще таку роботу, хоча ми вже це змінюємо. Стався нещасний випадок, розслідуємо причини, хто винуватий, притягаємо до відповідальності.
А головне попередження.
А головне попередження. Якщо у нас є вже великий досвід, Україна дійсно має великий досвід в цих питаннях, то давайте ми його будемо використовувати для того, щоб розказати про ті проблеми, які ми вже бачили, що виникає, і, і говорити керівникам, працівникам також про те, що ви це не робіть, а це робіть так. Близько шістдесят відсотків нещасних випадків стається з організаційних причин. Що це таке? Це байдужість. Це от не провели там вступний інструктаж, людина прийшла на роботу. От ми маємо сільське господарство, лісопереробна галузь, зокрема по Буковині, так? Є Карпати, багато внутрішнього виробництва і так далі. І травматизм. Чому? Тому що, ну, людина прийшла на роботу і дали в руку бензопилу, сказала, йди з деревами, роби порядок. Починаємо про це говорити, тому що всі розуміють, але чогось про це ніхто не говорить. Або говорить не в тій мірі, в якій потрібно.
Угу.
І тому от саме отака, е, таке поєднання роз'яснювальної, превентивної роботи разом з можливістю застосування, застосування інструменту штрафних санкцій, притягнення до відповідальності, тільки от в цій синергії я вважаю, що буде позитивний результат. Але, знову ж таки, в першу чергу це дати можливість виправити, попередити настання е, якоїсь такої трагедії.
Так, ви неодноразово наголошуєте на тому, що а, ваше відомство не є караючим, а основна його мета насправді така інформаційно-роз'яснювальна. Ви зауважили про майбутній конкурс, я гадаю, що він буде стимулювати, так, мотивувати. Е, соціальна реклама, що ще можливо?
Ви знаєте, ми сьогодні з колективом от спілкувалися, багато запитань було, і приємно, що є такий зворотній зв'язок з працівниками. І от в мене до них як прохання там, чи наказ певний. В щоденній роботі потрібно кожен день говорити про це. Інспектор, який е, працює в полі, працює на землі, він знає кожне підприємство своє піднаглядне. Не завжди в нього вистачає його одного, щоб охопити, тому що насправді не так багато в нас інспекторів, і ми не можемо е, дійсно охопити всі піднаглядні підприємства. Але де є найбільші проблеми, там треба працювати. Тобто визначити ризики, ризиковані, які в групі ризику підприємства, і туди спрямовувати свою увагу. Тому що підприємства, де от такі як Трембіта, там фахівці, які займаються питаннями охорони праці, я думаю, вони добре володіють цю інформацією. А там, де інспектори знають, де, скажімо, хромає ситуація, туди треба більше уваги приділяти, частіше ходити. Але, ви розумієте, одними буклетами ми все одно не обійдемося.
Так.
Ну, ну, чомусь така наша ментальність. Чомусь ми дуже довго йдемо до того усвідомлення, що от зроби це, і до тебе не буде приходити інспектор, не будуть так часто до тебе перевірки приходити. Ми зараз, знаєте, ламаємо теж відношення наших людей, працівників, бізнесу до образу інспектора. Бо всі його розуміють, от він приходить для того, щоб щось.
Щось знайти.
Щось знайти, когось наказати, накласти штраф і так далі. Ну, коли інспектор прийшов раз, попередив другий, ну він третій раз прийде, він дійсно накладе штраф. Він може зупинити підприємство. І так є у всьому світі, тому що у нас дискусії часто відбуваються з роботодавцями на рівні держави. От давайте ми не будемо так часто перевіряти, давайте відповідальність на бізнес покладемо. Я кажу, безперечно, нема проблем. Але він по сьогоднішньому закону і так відповідальний за це. Але в країнах Європи за нещасні випадки цифри штрафів обраховуються тисячма, а то й десятками тисяч євро за нещасний випадок. А якщо, не дай Бог, сталася трагедія, там людина загинула, то це для, для підприємства це, це крах. Тобто це настільки проблематично, це настільки неприпустимо. Я не кажу, що там все гладко, бо самі наші колеги з-за кордону не приїжджають, вони також кажуть, ви зрозумієте, людська натура всюди, в принципі, одинакова. Але коли немає наглядового, адекватного, будемо так казати, справедливого інспектора, то тоді взагалі ситуація може вийти з-під контролю.
Скажіть, будь ласка, чи є наразі в нашій державі випадки, коли на роботодавця накладено штрафні санкції, він звертається до суду і, скажімо, судді стають на бік роботодавця, і він уникає, скажімо, відповідальності?
Якщо ми говоримо про наш новий порядок накладення штрафних санкцій за нелегальне працевлаштування, то воно фактично новий документ і в нас немає ще такої судової практики.
Угу.
Більше того, я, спілкуючись з нашими колегами, з інспекторами, завжди говорю про те, щоб дійсно от не було, знаєте, такого, що от дали можливість накласти штраф, всі побігли там штрафувати. Я кажу, ви повинні дуже чітко, з усвідомленням того, що може бути і негативний результат, може бути оскаржено рішення. Якщо ви просто прийшли, ви нікого нічого не запитали, ви не задокументували, ви не зафотографували, ви не зняли е, відеофіксацію, не зробили, то, безперечно, у вас може бути така слабка судова перспектива, якщо роботодавець звернеться і скаже, ні, такого не було. Тому, знову ж таки, це відношення також і наших інспекторів, наскільки добросовісно вони виконують свої завдання. Але за от кілька місяців, відколи існує оця нова система штрафних санкцій, не було у нас судових скарг. Сплачують. Хочу сказати, що сплачують.
Скажіть, будь ласка, а які суми? Чи можемо говорити про них? Бо іноді кажуть, а мені простіше заплатити штраф і, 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 і далі не виконати вимоги і виправити ті певні порушення.
Сума штрафних санкцій зараз піднялася, починає від сорока трьох тисяч гривень за одного виявленого нелегального працівника.
Угу.
Тобто це є, якщо ми говоримо про малий бізнес, зокрема, це є дуже, дуже суттєво.
То це сума, так,
Якщо ми говоримо, ну, про якийсь середній чи, чи великий бізнес, хоча на, насправді нелегальне працевлаштування – це є якраз проблема малого і середнього бізнесу. Тому що великий бізнес, заводи, де працюють тисячі людей, керівники завжди так жартують, кажуть, у нас не вист... немає статті розходів на конверти, щоб ми в конвертах платили людям зарплату. Тому вони офіційно працевлаштовують людей. А саме в середнього і малого бізнесу це є, це є найбільша проблема.
малого бізнесу. Це, ця проблема є, на жаль.
Тому, знову ж таки, користуючись нагодою, звертаюся до того, щоб не приходили до ми до таких негативних уже моментів, коли інспектор прийде, він це зафіксує, а якщо він буде не сам, а з представником поліції, а можливо він ще з собою попросить журналістів і візьмуть камеру для того, щоб це, ну, просто зробити, знаєте, якийсь один резонансний випадок, публічно, щоб показати, що тут не хтось щось шукає.
Публічно, так.
А для того, щоб зробити, знаєте, такий резонанс і, і сказати, колеги, не жартуйте з цим, оформляйте людей. Тим більше держава знизила єдиний соціальний внесок практично два рази. Дали можливість бізнесу ці кошти направляти, власне, на удосконалення виробництва, на виплату, збільшити виплату заробітної плати і в той же час починати людей оформляти, щоб мати зазор для сплати податків і так далі.
Скажіть, будь ласка, ми говорили про європейські перспективи. У цьому контексті, наскільки сьогодні законодавство України з охорони праці є наближеним до європейських стандартів?
Ми не то, що не наблизилися за двадцять п'ять років до європейського законодавства, ми в нашій системі охорони праці, в системі нормативів маємо ще на сьогоднішній день більше чотирьохсот документів радянського періоду. Половину ми за минулий рік переглянули, подали пропозиції на те, щоб скасовувати, тому що дійсно були такі, які не використовуються. Це не тільки застарілі, і це не тільки, ну, наше, скажімо, наше рішення.
Застарілі.
Ми зробили велику робочу групу, більше ста людей туди входять, це представники бізнесу, роботодавці, профспілки, різні категорії людей, і це таке велике спільне рішення. Щодо європейських директив, зараз ми працюємо над п'ятьма директивами, які, власне, по угоді з асоціацією ми повинні розглядати і імплементувати в національне законодавство. Робота не одного дня, не одного місяця. Тобто ми цю роботу, власне, в тому році почали. Завдяки добрій співпраці з Міжнародною організацією праці, завдяки злагодженій роботі з Міністерством соціальної політики робиться в цьому напрямку багато, але, на жаль, ну, не вистачає нам також ресурсу. В першу чергу людського, фахівців. Причина, зрозуміла, недостатня заробітна плата, а це якби на сьогоднішній день одна із самих основних мотиваторів для того, щоб людина прийшла на державну службу. У всіх моментах обмежена, вона не може мати додаткового заробітку ніякого, крім викладацької, наукової і творчої якоїсь роботи. Тому не просто нам зараз підбирати, але ми маємо сподівання, що новий закон про держслужбу, який особливо для молодих спеціалістів практично в два рази піднімається посадовий оклад, це вже якась надія на те, що молодь піде на... і перше робоче місце буде отримувати саме в державному органі.
Куди люди можуть звертатися, якщо от вони бачать, що на тому чи іншому підприємстві є питання до організації праці, роботодавець не реагує, куди можна звертатися? Так само з усіх інших питань, пов'язаних саме з вашим відомством, ну і загалом ваші побажання нашим телеглядачам.
Я бажаю в першу чергу, щоб кожен працівник, який йде і переступає поріг підприємства, будь-якого підприємства, з нього ж повертався додому, до своєї родини, до своїх сімей, до дітей. А друге, я хочу сказати, що якщо виникають якісь такі непорозуміння, чи виникає неможливість домовитися, знайти спільної точки зору з роботодавцем, з директором якогось підприємства, управління Держпраці в Чернівецькій області, центральний апарат, який знаходиться в місті Києві, ми абсолютно відкрито, прозоро працюємо. Ми запровадили онлайн-прийом громадян. Uh-huh. Якщо людина, яка дуже хоче поспілкуватися зі мною як з керівником центрального органу виконавчої влади, вона може прийти в управління Держпраці, сісти за комп'ютер, відкрити скайп-зв'язок, і ми з ним, з цією людиною можемо поспілкуватись, економлячи їй затрати, час, гроші для того, щоб добратися до Києва. І так само на місцях вони можуть знайти підтримку, пораду або допомогу у наших інспекторів з питань праці.
Щиро дякуємо вам. Сподіваємося, що ми матимемо можливість зустрітися ще разом з вами на телеканалі Буковина. А нашим телеглядачам нагадуємо, що сьогодні нашим гостем був голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега.
Дякую.
Отже, проблема збереження здоров'я та життя працездатних громадян має особливе значення і нині є як ніколи актуальною темою. Культура охорони праці – це створення чітко сформульованої системи прав, обов'язків та сфер відповідальності, де принцип профілактики має найвищий пріоритет. Безпечні та здорові умови праці визначаються не тільки чинною законодавчою базою, а й загальним рівнем цивілізованості, виробничої культури та соціально-економічного розвитку суспільства. Україна активно інтегрує європейські норми з охорони праці у власну правову систему, створює умови для формування сучасної високої культури і відповідальності за збереження життя та здоров'я працівників. Тож будьмо відповідальними та пильними. На сьогодні все. Ви дивились телепрограму «Погляд». Зустрінемось наступного тижня о цій же порі на телеканалі «Буковина».